Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 22 квітня, 1154 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили найбільшу дронову атаку по Одесі. Знову в Чорному морі накопичилось близько 30 дронів, і потім все це групами полетіло на Одесу. Не все вдалося збити, на жаль. Є прильоти в місті, пошкоджені будинки, школа, автівки, якимось дивом, наче без загиблих людей, але є багато травмованих. Загалом росіяни пустили 58 дронів, половина з них на Одесу, 36 дронів по Україні вдалося збити і 16 подавлено ребом. Крім Одеси, ще прильоти були на Київщині. А щодо Миколаївщини, то сьогодні в Миколаєві СБУ зловила місцевого зрадника, який наводив удари росіян по місту. Дякуємо СБУ. А цей негідник тепер поїде на тюрму. І надовго. Ще на Миколаївщині, як завжди, були атаки FPV-дронами від росіян, знову в районі Очакова. На щастя, знову без постраждалих цивільних. Ну а щодо Херсонщини, там, на жаль, знову одна загибла людина після російських обстрілів, семеро травмованих. Тоді і ми, як завжди, давайте закинемо на FPV-дрони на помсту росіянам. Дякую.